Сьогодні насправді виповнюється 100 років, відколи норвезька експедиція на чолі з Амундсеном от встановили там прапор такий норвезький, дуже гарний. І от відтак, словом, винайшли, не то що винайшли, а відкрили, скажімо, континент, ще один континент, всі про нього, звичайно, знали, Антарктиду, і про це подивимося сюжет.
Відкрили.
Сьогодні 100 років одному з найважливіших географічних відкриттів. 14 грудня 1911 року норвежець Руаль Амундсен вперше підкорив Південний полюс. Одночасно із ним це намагався зробити і британець Роберт Скотт. Весь світ, затамувавши подих, спостерігав за цим змаганням. Досвідчений мандрівник Амундсен продумав все до дрібниць. Пересувались в упряжках із собаками. Вагу провізії він зменшив на 1000 кілограмів, а тому дорогою їли чотирилапих перевізників. А от вантаж Скотта, суперника норвежця, везли маленькі, але витривалі маньчжурські поні. Сані в нього були механічними. Утім, мохноногі конячки просто провалювалися у сніг і не витримували випробування морозом. До того ж, мотори на санях одразу зламалися. Експедиції Скотта довелось тягнути весь вантаж із провізією на собі. І Амундсен переміг. Першим над Антарктидою замайорів саме прапор Норвегії. Цікаво, що багаточисленні спонсори, які давали гроші на експедицію Амундсена, до останнього не знали, що той замислив. Всі були впевнені, що славетний мандрівник хоче підкорити найвищу точку на півночі, в Арктиці. Однак він пішов на південь, в Антарктиду, і це стало негаданим, але таким жаданим сюрпризом для людства.
Отож, про Антарктиду будемо говорити далі у ранку з ТВі. І у нас гість Андрій Федчук, співробітник Національного антарктичного наукового центру. Доброго ранку, Андрій.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Україна теж має свою станцію.
Так.
Одна зі скільки? Скільки країн там? Щось не так багато.
Не так багато. 28 країн мають право голосу і беруть участь у прийнятті рішень колегіально, всіх рішень, які стосуються тим чи іншим чином Антарктики. Тобто на сьогодні близько 80 об'єктів присутні в Антарктиці, це і станції цілорічного призначення, і сезонні польові наукові бази. Лише половина з них працює цілий рік, в тому числі і українська станція «Академік Вернадський», яка входить в одну з 17 станцій в програму глобального відстеження змін клімату на планеті.
Ну, ми так, наскільки знаємо, це насправді станція була британська, та її там в 96-му році Фарадея та була.
Так, це колишня британська станція Фарадей в 96-му році.
Її передали британці. А наша британці віддала нам цю станцію, знаєте, просто вони так тяжко відкривали Антарктиду. Для Скотта, до речі, ця експедиція стала фатальною, він до кінця якби не повернувся звітом. І от вони раз і так легко поступилися станцію в Антарктиді, в Україні.
Вони поступили досить прагматично.
Вони будували нову станцію Розера в 300 кілометрах далі на південь. Станція більша з аеродромом. З Фарадеєм, ну, мати дві станції відносно поряд – це дублювання. І, ну, вони вирішили, поступили досить, ну, благородно, оголосили конкурс передати цю станцію одній з неантарктичних країн.
Угу.
Україна, маючи потужний науково-технічний потенціал, виграла цей конкурс і отримала на безоплатній основі цю станцію на певних умовах продовжувати розпочаті британцями дослідження впродовж наступних 10 років, що ми успішно виконали.
Угу.
Що там за погода зараз? От Андрій вже після новин запитував. До нас зима ніяк не дійде.
Ну, в нас зима, в південній півкулі літо, там плюсова температура. Розпочався туристичний сезон.
Тобто в Антарктиді зараз плюсова температура?
Так.
Угу.
Угу.
І, до речі, всі знають, що найхолодніше місце – це станція «Восток» в Антарктиді, мінус 89 градусів, але мало хто знає, що найтепліша температура зареєстрована якраз на станції Академік Вернадський – це плюс 11 градусів. Таке буває рідко, але це було на нашій станції.
Угу.
Ну, це, звичайно, влітку, тобто це, очевидно, якраз січень, там, грудень місяць, так.
Так.
А взимку там все-таки, напевно, суворі умови.
Це прибережна станція, 20-30 градусів нижче нуля, до 40.
Туристичний сезон, ви сказали. Тут багато туристів? Це ж так недешево, напевно, і нелегко туди дістатися. Наскільки популярне місце серед туристів? Ми, до речі, вже не бачимо, могли бачити щойно відео, можемо повторити.
Це означає, на нашій станції є якийсь мотель, готель, тобто туди приїздять туристи українські.
Ну, не зовсім станція, це наукова установа.
Ага.
Але поряд станцією є так званий один з найпівденніших музеїв в світі. Це перша будівля, яка з часів 47-го року там зберігається, це перша будівля британської станції Фарадей.
Угу.
Тепер це музей і один із, насправді, не більше десятка таких хатин першопроходців зберіглися в чудовому стані. І одна з них поряд з нашою станцією, тому вона користується попитом серед туристів. Ну і власне, на самій станції Академік Вернадський ще британці зробили, ну, таку барну стійку. І це одна із двох барних стійок в Антарктиді, одна з найпівденніших в світі. І тому, звичайно, користується попитом.
Ага. Ага, тобто це бар, тобто туди заходять там німці, голландці і так далі.
Випити.
Ну, заходять подивитися і швиденько піти, щоб не заважати проведенню наукових досліджень.
А взагалі ці станції, вони якось всі поруч, як там вони між собою зв'язок, там можна сісти на якийсь там снігохід, або я не знаю, ще на щось таке і пересунутися, десь там переправити.
Ну, найближча станція до нас – це станція американська Палмер, 70 кілометрів від нас.
Це по антарктичних мірках недалеко.
Це досить, досить недалеко, але, ну, звичайно, найбільша станція на острові Кінг-Джордж – це найбільш доступне місце, щоб дістатись туди морем. Там 6 діючих станцій на кількох квадратних кілометрах, тому вони там дійсно ходять в гості один до одного.
Але ну, наша станція під час полярної зими дійсно перебувала в ізоляції впродовж 9 місяців.
Давайте покажемо сюжет про те, як сьогоднішній день святкують норвежці, які 100 років тому, власне, відкрили Антарктиду і поставили там прапор.
Найоригінальніше вирішив відсвяткувати сторіччя підкорення людини Антарктиди норвезький прем'єр. Він прилетів на Південний полюс, щоб самостійно повторити кілька кілометрів шляху легендарного мандрівника. Також він оглянув пам'ятний знак, встановлений Амундсену, та не забув покататися на лижах. Цьому сприяла маловітряна погода.
Я приїхав, щоб відсвяткувати 100 років з часу того історичного подвигу, який здійснив Амундсен та його команда. Вони були першими людьми на Південному полюсі, і це важливо не лише для Норвегії, а й для всього людства. 14 грудня сталася важлива історична подія.
Вранці прем'єр-міністр зустрічатиме експедицію, яка повністю повторить маршрут Руаля Амундсена. Сучасних підкорювачів Південного полюсу очолює триразовий олімпійський чемпіон з лижних видів спорту Вегард Ульванг. Після прибуття учасників експедиції до історичного місця, де в 1911 році Амундсен встановив прапор Норвегії, відбудуться урочистості. Глава уряду Норвегії – другий урядовець, який наважився приїхати на Південний полюс. У 2007 році тут побувала прем'єр-міністр Нової Зеландії.
Поговорити про те, що я вже в ефір вірвався. Та я розповідаю про те, як нещодавно було якесь оголошення, на яке я теж наткнувся, те, що там якісь, ну, російські полярники, може це був фейк, може не справжній, я не знаю точно. Ну, начебто російські полярники шукали людину за досить непогану зарплатню, яка мала відганяти білих ведмедів від їхньої станції. От, ну, насправді, може це жарт, але що в Антарктиді, тобто які там спеціальності затребувані, запитані, і хто чи треба розганяти пінгвінів?
І чи треба розганяти пінгвінів, відганяти від станції? Ти це хотів запитати насправді.
І насправді, хто там працює, і які там вимоги, як туди потрапити. Ну, про пінгвінів теж це питання актуальне, напевно.
Ну, звичайно, працюють науковці, які вибороли на конкурсних засадах свої проекти. Тобто частина експедиції – це науковці, інша половина – це фахівці з забезпечення станції. Це електрики, дизелісти, повар, кухар.
Ой, я аж зламала ручку, так розхвилювалася.
От, а ну, в Антарктиді теж є своя байка, затребувана професія перевертач пінгвінів. Якщо забороняється літальним апаратом пролетати низько над землею, тому що пінгвіни закидають голови і падають на спину, потім їм важко вставати.
А, ну та їм же ж важко ставитися.
Але ну, поки що не підтверджено.
А,
<laughs>
ого.
Пінгвіни, а й багато там пінгвінів? Ну там на станції на нашій їх видно?
Так, дуже, дуже багато. Антарктида – це заповідник, пінгвіни там головні персони, і вони вільно пересуваються, в тому числі по території станції, їх не можна відганяти, взагалі порушувати їхній спокій.
Вони десь там зимують, напевно, недалеко. Вони лишаються на зиму, та, гніздяться.
Вони гніздяться неподалік від станції, і тому Ну, не стільки ми їм заважаємо, скільки вони нам. Вони заходять на станцію, в будівлі, дуже люблять своїм дзьобом розв'язувати шнурівки на взутті полярників. Коли полярники грають в футбол, вони бігають за м'ячем, тому що сприймають його за своє яйце. От.
Словом, вони такі комунікабельні
Так, здавалося, що вони мають боятися, може, як.
істоти. А можна забрати одного пінгвінчика і привезти додому в якості сувеніри або домашньої тварини?
Заборонено міжнародними договорами. Тільки фотополювання. На відстані не ближче до 5 метрів.
Так, не забуваємо, що ми також будемо показувати включення з Антарктиди.
Так, скайп.
От.
Скайп включення, але після реклами коротка.
Та скайп включення Антарктиди після реклами.
Але ми тут згадували, доки дивилися сюжет про норвежців, Андрій сказав, що насправді в експедицію тій Скотта був українець. Тобто українці безпосередньо причетні до відкриття.
Безумовно. Безумовно. Перший виходець з України, уроженець Полтавської губернії Антон Омельченко, який працював доглядачем за кіньми на іподромі у Владивостоці. І там він був завербований повіреним Скотта в антарктичну експедицію. Він доглядав за всіми морозостійкими маньчжурськими кіньми. І тому учасник експедиції нагороджений королівською медаллю. І знову ж таки, вже всередині з 55-го року, коли почали регулярно здійснюватись радянські антарктичні експедиції, то, як ви знаєте, українські всюдиходи «Харківчанка» здійснили трансконтинентальні переходи, які частину з них досі ніхто не повторив.
То
Цей маршрут.
Продовжимо.
насправді українці, чесно, заслужили цю от станцію. У нас реклама, після неї продовжимо.
Продовжимо тему.